Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Joker Games. Сьогодні у нас відео огляд за три бої, 14 випуск. У нас сьогодні в рубриці буде Char Murat, новий танк за бойову перепустку, танк 9 рівня з барабаном. Французький. Не знаю, чому французький, тому що Томас Шелбі і гострі картузи це було в Британії, ну, танк французький, якось ось так вийшло. Ось, значить, я додав зразу в порівняння 4 СТшки барабанного типу. Із них дві прокачуваних, одну за бойову перепустку, і це за голдову бойову перепустку Char Murat. Чому додав, пояснюю. Значить, по КД барабана, начебто так не все й погано. Щось середнє між 43 секунди, 20, да, 33. Але є момент. Шкода заряджається за 20 секунд, роздає барабан дуже швидко, встигає, ну, заряджатись, переміщатись по полю бою відносно швидко. Чар Фритюр має 4 тички в барабані. Відповідно, на якійсь там тундрі, копальнях ти заїжджаєш на гору, навіть якщо туди залітає бураск чи прожетка якась, ти її забираєш з барабану, у тебе в запасі майже 1600 хп. У бачата взагалі 6 тичок в барабані, ось 6 тичок по 300. Ти 1800 зносиш, тобто Чар Мурата, Фритюра і Шкоду ти забираєш з барабана, маєш навіть помилку на одну тичку, якщо ти навіть раз помилився із 6, в тебе все одно 5 тичок по 300, це 1500. Можеш навіть два рази помилитись, тебе буде 4 по 300, це 1200. А на Чар Мураті ситуація яка? Якщо ти одну тичку помиляєшся, в тебе залишається всього лише 2 тички в барабані, а це там 800 дамага, а кадешитись 34, ну там 32 секунди, це просто без екіпажу, без нічого я провів. Ладно, окей, наприклад. Далі по пробиттю. 264 у Чарфритюра, 248 у Чар Мурата. Так само, як і в Шкоди, але Шкода дуже швидко розряджає барабан, тут між тичками 2,5 секунди. Ідемо далі. Із плюсів КВН мінус 12, ясно, що краще, ніж у всіх інших. По ХП трошки більш, ніж у Бата, але Бат дуже маленький. Так само, як у Шкоди, але Шкода менше, але в нас менше ХП навіть, ніж у Фритюра. Питома потужність у нас 60 начебто максималки, все хорошо, танк повинен їхати, але є один момент. Момент в тому, що сил на тону мало, 18, ось 18 сил на тону, у Бата 22, це в стоці, у Фритюра 23, у Шкоди взагалі 27. Тобто, що ми маємо? Ми маємо 60 максималки, але в бою на тій же тундрі, на тій же копальнях маємо таку ситуацію, що Шкода нагору залітає швидше, ніж Чар Фритюр з його максималкою 60. Тобто 60 ви набираєте дуже рідко, можете поставити турбіну, 65 набирати не будете, але зато будете 60 їхати. Ось це я просто порівняв танки, для того, щоб показати вам, що інші танки мають кращі барабани, кращу мобільність, менше габарити, загалом все мають краще, І по факту, якби Char Murat був прокачаним танком, він би був найгіршим. Це запам'ятало собі в голові, що якби це був прокачаний танк, це був би просто проходняк. Але так як це преміум танк, то ми якби розбираємо його в контексті преміум танків. А в преміум танків 9 рівня, ви знаєте, в нас є такі погані танки, як ТЛ-7, там як Рембо умовний, як Т-54 Heavy танк преміумний, теж такий собі, як Феліче і так далі. І от із цього всього, да, із цього всього, ну, типу, Char Murat не такий вже й поганий, якщо його порівнювати, ну, скажімо так, погане з поганим. Якщо порівнювати погане з хорошим, то він не дуже. А якщо вибирати його із премів саме 9 рівня, то, в принципі, за 3500 голди, якби норм варіант, але до цього по порядку. Гармату розібрали, більш детально 3 тички в барабані, 2,5 між пострілами. 2,5 між пострілами — це приємно, бо, наприклад, той же фритюр дуже рідко може роздати барабан, бо там 4 секунди. Варіанти обладнання. Стабілізатор, вентилятор обов'язково, щоб бустанути ДПМ і стабілізацію. Далі, як хочете, можете катати з турбіною, можете катати з прицілом, можете катати, не знаю, з УМП. Я катав і з прицілом, і з УМП, стабілізації все одно не добавилось по відчуттям. Ось, але з ХПшками живу довше. Це те, що реально працює, бо танк величезний, по ньому легко попадають, 150 хп йому не завадять. І другий варіант обладнання: я катаю з оптикою на відкритих мапах, там Прохорівка, Мурованка, якась піщанка, ну, ви зрозуміли. Польова модернізація. Перше ліво, друге на стабілізацію, третє можете поставити маскування, не став нічого. Ну і тут зведення, це от саме-саме класне в польовій, це оце, що мінус 15% від розміру кола зведення між пострілами. Також, якщо ставити оптику, у вас нема червоної, ставити розвідку на відкриті мапи. Якщо, як я, хочете катати з хпшками, нема рожевої, ставити живучість слот. Це як на любителя. Що вам треба? Хоча, знову ж таки, сюди можна поставити і експериментальне обладнання, там на систему керування вогнем, або ось цю, от сюди, да, буде у вас вентиль стаби плюс щось із цього. Якщо хочете в стрільбу його. Але скажу вам так, що ти що не став, вам все одно буде мало. В принципі, бронювання не бачу сенсу розглядати, танк абсолютно картонний, навіть не будемо переходити на якийсь сайт, нічого дивитись. Бронювання корпуса 35, 30, 30, ну, башта 150. 150 це оця квадратна, тут все одно все пробивається на виліт маска. Єдиний рикошетить оці зони, рикошет, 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 ну і оце нижній рикошет. ВЛД 35 мм, але воно рикошетить. Тут, да, дійсно, під колами рикошетить. Все інше борта 30, арта добрий вечір по 500-600.
Якось так. Що, поїдемо три бої. Три бої, подивимось, що ми за ці три бої можемо зробити на цьому танку. Як він фармить, як він грається взагалі, чи він голдозалежний, чи ні. Хоча, в принципі, тут голда 300 мм. Не скажу, що він голдозалежний, не тому, що на ньому підколи хороші, підколи відверто погані, 248, у Чарфратюра 264 під калібри. А він не голдозалежний, тому що голда тут погана. Ну, нема сенсу заряджати 300 мм, коли там на якусь сотку ти все одно не проб'єш. Розумієте? Якось так. Тобто він не голдозалежний не тому, що в нього підколи класні, вони відверто погані, а тому, що тут і голда вонюча. По-перше, летить 900 метрів, а по-друге, 300 пробиває всього лише. Ну, в нинішньому рандомі це, типу, вже застаріло дуже. 300 мм це ще якісь старі роки, типу. Зараз всі нові танки, які виходять, голда, ну, дефолт 320. От 9 рівень 320 кому повинен бути. 320-330 у СТ-шок. Ну, 300 це прям дуже мало. А також габарити танка, ну, он як Скорпіона, плюс-мінус, да, по висоті. Тільки єдине, що ми ширші набагато. Ось, маскування 30%, ну там 29 з невеличким. При всьому екіпажі, при червоної вентиляції і так далі. КВН мінус 12, це те, що дійсно добре. Це відносно комфортно. Попав дві тички. Хоча ви бачили, куди другу я йому закидав? Він же вниз десь поїхав, я все одно йому закинув. По геймплею, дивіться. Якщо ви придбали цей танк і вже на ньому давно їздите, і у вас щось не виходить, то скажу вам так, у вас нічого не виходить не тому, що ви щось не так робите, а тому, що цей танк, він недостатньо швидкий, щоб займати позиції, він не має маскування, щоб грати від огляду, він не має броні, щоб грати на першій лінії. Тому, в принципі, я вас вітаю з тим, що ви 3500 золота витратили просто так, і у вас цей танк буде пилитись, скоріш за все. Але якщо у вас нема нормальних преміум танків 9 рівня, а там всякі філічі, і ви все-таки хочете на ньому грати, то по геймплею раджу грати дуже-дуже на мишу, як на Леопарді, але типу з барабаном. Ось. Ну, розраховувати на якусь там, що ви танкунете, майже не можна. Просто леопардоподібний геймплей. Але так ви скажете, як можна грати леопардоподібний геймплей, якщо це дуже-дуже-дуже кривий танк, без стабілізації і так далі. Ну от якось так треба викручуватись. О, пробив, кста. Нічого собі. Підколи залітають. Блін, максимально хочу танк обісрати, ну поки що не виходить, щось все залітає, дуже дивно. Підкручує ВГ.
Ну, по гарматі він дуже поганий. Чесно кажу, гармата дуже погана. То, що в мене залітає, це просто випадковість. І ще момент. Кожну тичку прям треба давати, тому що одну промажеш, з двома сидіти не будеш. Даси дві, з одною теж сидіти не будеш. Тому треба прям кожну старатися реалізувати. Ну, тігру зараз 3 з 3 дамо. Ага, поняв. Раз. Два. О, промазав, хорош, розвели. Блін, не пробив. Не знаю, куди кинув. Ну, пробиття не вистачає дуже частенько в моментах. 248 це мало. Хоча б дали 258, знаєте. Для підкалібра 240. Ой, 8, блін, не можу так вилазити, взагалі на ньому ніяк не можна. Виліз табло отримав. А мене тут будуть світити. Мені тут вже не дадуть грати, мабуть. Ладно, я ризикую. Оп, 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 оп. Нормально, да? Проїхав, ура. Так, а цей шотний. Цей шотний. Опа, дивись, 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 що робиться. Дивись, що робиться. Так, ну я тут не світився, я без інфи. Ладно, давай я краще отак вигляну. Ага, ясно. Це я чекнув. Хоч якийсь плюс. Там навіть і так виїхати не можна, так? Навіть так виїхати не можна, здоровенний агрегат просто. Ладно, пробуємо десь втікти, я не знаю. Що, блін, можна було ще здавати йому спокійно. Так, ну треба ще пару тик дати. Взагалі тут правильно було б зараз зарядити кумулятивні снаряди, але я чомусь не стріляю ними. Хоча треба було б на ушко зарядити. От залишилась тичка. Хочеться кадешнутись. Ясно, дивимося результати бою. Так, у нас тут вийшло 2980 плюс асист, топ по демеджу 11, 10, 8, 8 разів пробили з 10, в принципі, непогано. Нафармили 72 тисячі. Це без према, без нічого. Ось там уже порахуємо в кінці. Їдемо в наступний бій. Порахуємо в кінці, скільки він фармить, от якщо грати без према. Ой, в сенсі з преміумом, без плюх, без кланок, без особистих.
Відповідно, плюс там 50 або 30% кожен сам собі помножить, коли ви там граєте в Prime з кланом, там чи ще щось. Ось. Так, закидую нас на мурованку. Угу. Муратів багато, я дивлюсь. Раз, два, три, чотири. А, три. Тут чар фритюр. Так, що будемо робити? Брати вентиль чи не брати, чи взяти оптику? Як гадаєте? Давайте візьмемо оптику. Давайте оптику візьмемо. Все-таки ж ми про фарм. <clears throat> Ми про фарм срібла, правильно. Більше посвітим, більше пофармим. Логічно. Поїхали. Ви знаєте, навіть якби тут була гармата, як у Чарфритюра, з такими ж ТТХ, там, під калібр 268 ще був, щоб стаба була, як там у Чарфритюра і так далі, цей танк все одно був би гірше, чисто із-за того, що він здоровенний і велетенський. Тому що навіть не обов'язково на ньому світитись, от, наприклад, да? Зараз, секунду. Зведення мільярдне. Зразу на КД. Наприклад, от стою я в дефолтних кущах. Я настільки широкий, що, в принципі, люба тичка майже в цю сторону, в цю, ну, куди хочеш, і по мені пролітає. Розумієте? Різниця. В кого нема, показую різницю. Ось бачат, ось два Мурата. Ну, зверху, наче маус якийсь стоїть, там, чи тяж такий жорсткий, знаєте, от реально. Зверху дивишся, думаєш, ультра якийсь броньований танк. Дивишся по дизайну, думаєш, ну це якась там, не знаю, броньована плита, оце все броня. Але ні, це картон. Це фул картон. Основна його проблема — це габарити. Дуже, дуже здоровенний, просто гігантський. Якщо він світиться, все габела. І тут ще дещо нелогічно, тому що, ну, маючи настільки величезні габарити і 105-мм гармату, чи яка вона тут? Ну, мабуть, 105. Може, 120, але мені здається, 105. Тут повинна бути ідеальна стабілізація, тому що танк велетенський і логічно, що в нього повинна бути хороша стаба. Ну, він реально повинен мати хорошу стабу, розумієте, в чому момент? На таран.
Все, я пограв, друзі. Да, я пограв. Я впоровся, не розрахував. Добре, дивимося результати другого бою. Ну, і таке буває, друзі. Перезавантаження ігрового сервера. Бій навіть не встигли дограти. Ну, я його дограв, але він не встиг завершитись. Єдине, що я не зможу, а не зможу. Ні, не зможу подивитися, чим завершилось. Сесіонка не скіпнулась. 2К маємо середнього. На попередній мапі я поїхав. Так, я поїхав, але по одній простій причині, тому що здалека на цьому відрі закидувати неможливо. Він здалека не попадає в принципі. Ну, саме тому я поїхав вперед. Так, помилка, але там бій був майже 15 хвилин, тому, можливо, навіть добре, що ми поїхали, півторушку свою дали. Так, летимо далі. Летимо. Третій бій, фінальний, давайте спробуємо його нормально дограти. Нам, в принципі, щоб була середній демедж, хоча б був там 2500 навіть, нам треба зіграти в 4К середнього. Ну, будемо пробувати. Так, нас закинуло в топ, відповідно, беремо оптику, будемо тут світити зараз перекат. 32 секунди, я не знаю, чи я встигну, до речі, кадешнутись. Реально не знаю, чи встигну я зарядитись, чи не встигну. Поїхали. Будемо сподіватися, що встигну, хоча б пару тик дать. Так, ну ця мапа насправді мені не дуже подобається, але саме для Чар Мурата вона непогана. Тому що у нас добре гнеться гармата, правда, я розміром, блін. Ну, ось знову. Буду показувати весь час, поки йде відео. Ось розміри фритюра, розміри мого ангара. На колесах просто. До речі, майже ідеально по таймінгам дивись. 4, 3, 2, 1, оп-оп-оп-оп-оп. І не встиг. Ага. Чудово. Що так. Що так? Лорка їд, блін, концепт в сторону. Чудово. Так, тепер треба якось звідси знятися дуже швидко. Поїхали. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, ще один момент цього танка. Критуємість. Я не знаю, ну, по цим всім боям видно, що це за відро. Хоча я ж кажу, мені перші 10 боїв дуже підкручували на цьому танку. Прям капець як. Але потім я пізнав дзен і зрозумів, що це за лайно.
Навіть просто уїхати якось мінімально десь щось, ну майже неможливо, блін. Пробувати. Ні, я не можу. Я не можу собі цього дозволити. Просто, на мою думку, з такою концепцією, з такими габаритами, цьому танку реально оцю маску треба було робити міліметрів 300, щоб, типу, знаєте, в тебе є велетенський здоровенний корпус, картонні борта, але в тебе, типу, є КВН і там маска, ну, там 250, наприклад, так? Щоб ти хоча б міг ББшки там 8 рівня танкувати. Тоді реально цей танк би мав сенс на життя, типу, довгий барабан, три тички всього, але в тебе є броня, щось ти там можеш робити. Оце реально було б якось геймплейно. Ну, враховуючи, що ця здоровенна башта, здоровенний корпус абсолютно м'які, ти не можеш нічого танкануть. Ну, типу, грати як леопард теж не можеш, тому що ти супер кривий, і виходить, що в принципі, ну, нічого танк не може об'єктивно. Мабуть, навіть голду треба зарядити, якщо чесно. А, я і так на нулях уже. Йосип третій. О, дивись, зведення. Звожусь. Звожусь, друзі, звожусь. Ура, попав. Тут кожну тичку треба відмічати, прям як Новий рік. Бізонти кадешиться. Ну, буде їхати, буде. Бізонти. Не можна скидувати, ні, не можна. На шкоді б ще, може, й скинув. На баті в мене було б зараз ще 5 тичок, на фритюрі ще 3, а так в мене 2. Скидувати не можна. Ні в якому разі. Не пробив. Ну, таке, 1,5 К є, 35 секунд, далі не КД. 4000 я тут не зроблю вже, це точно. Коло зведення, як у Т-30. Ну, прямо просто їдемо. Феноменальний розкид. То як танк їде. Просто від башти ще, в принципі, ок. Ну, але коли танк їде, це жах. Давай краще в сома. Хорош. Так, 2800 дав. Ну, вони підставились. Це просто подарунок мені, що вони підставились, чесно.
Так, в мене 2,5 між тичками, у Сома, по-моєму, 3. Я бачу тільки варіант їхати в Сумуа. Ой, в Сумуа. Їхати в Бізонте. Виїжджати першим, давати першу, давати другу. Тобто в мене з двох тичок 800, а в нього ХП, ну, начебто рівно половинку показує. Не знаю, в нього половинка чи не половинка. З. Ага. Ста, я якраз їх зношу, ці хпшки. Блін, доведеться цього відкидувати. І тепер я бізонти не переживу тичку. На жаль. Ну, ладно. Скидувати не варіант. Асисту в мене нема, до речі, ніякого тут. Хоча я взяв оптику, але. На жаль. Йо-моє, як він далеко поїхав. Друже, ти куди? Ого. Ладно, скинем. Скинем, скинем, давай. Пару секунд в мене є в запасі. Ну, геймплей, ну ніякий геймплей, ви бачите, ну, на попередніх боях теж. Ну, таке, типу, знаєте. Я ж кажу, основне, як можна зрозуміти, танк хороший чи не хороший, ставте собі завжди питання, якби він був прокачуваний, там, умовно, ви б хотіли його залишити після прокачки? Там, чи їздили б ви на ньому, якби він був прокачуваний? Ну і так далі, наприклад. Є такі танки просто, там, як Е50, Е75, Т-30, да, ПТшка, Тортілка дев'ятка, ну і так далі. Ви зрозуміли, який клас техніки я маю на увазі. Які навіть люди після прокачки кажуть, що ой, дев'ятка прям клас, десятка так собі, залишу дев'ятку. Ну, ці танки варті уваги. Повірте, якби оцей танк був прокачуваний, ну, його б ніхто просто. Ну, це на рівні, навіть не знаю, з чим порівняти. Таких жахливих дев'яток. Ну, коротше, на рівні якоїсь жахливої дев'ятки. О, типу, Сельма, ЛТшка 9 рівня. Ну, от те ж саме, типу, навіщо? Навіщо воно треба?
Так, 3300 дали другий бій. Ну, хоча б так вийшло. По фарму у нас тут 67 тисяч. Блін, за бойові завдання дали, тобто мінус 40 тоді виходить. 27 чистими. Фармить танк відверто погано. Поясню чому. Ми дали 3300 демеджа. Ми зробили 4 кіли. Нам насипало всього лише, понятно, якби ще там кланові свої, неважливо, нам насипало 79 тисяч за 3300. У мене питання до тих, хто буде дивитись це відео. Ви будете часто давати, от давайте по правді, часто чи ви будете давати на цьому танку 3300 і робити 4 кіла? Я думаю, що не часто. 80 тисяч срібла. Ітого, за три бої у нас вийшло 2629, 400 асисту. Тобто ми зіграли в 3К сумарки. На нормальній дев'ятці треба грати 3000 середнього. У цього танка 2, скільки там? 2600, да? 2629, 400 асисту. І це при тому, що перший бій був на майже 3000, другий там на півтори, але повірте, у вас будуть в ньому бої на 500, на 600, і третій бій 3300. І при цьому, ну, от так результати. Розумієте? Який підсумок можна зробити по ньому? Підсумок такий. Із прокачуваних танків, якби він був, це був би дуже лайновий барабан. Враховуючи, що це преміум танк, має сенс на життя, тому що серед преміїв там Т-54D, СТ-шка якась Феліче забув перепустку, ну щось таке, да? В основному тяжі хороші йдуть. Тому що із СТ, ну є німець, але в мене його немає. Ну, в принципі, типу, можна на ньому пофармити. Як мінімум, він краще, ніж Феліче. Як мінімум, тому що він швидкий, в нього є барабан. Але в цілому танк, ну, як вам сказати, на 5 з 10. І то, було б на 3 з 10 або 4, 5 з 10, тому що я не страждаю на ньому на мапах, де треба КВН, тобто мінус 12 це все-таки комфорт. І все ж таки 390 альфа, це там не 320, не 360. Ось. Типу, якби є комфорт стрільби в плані того, що гармата гнеться, і три тички ти даєш, в тебе там 1000 дамага. Два барабани дав, 2К зробив. Ось, але на рахунок трьох барабанів тут уже складно. Тому да, 5 з 10, чисто Шелбі, 5 з 10, так як це прем. Був би це не прем, було б там 3-4 з 10, але так як це прем, тому треба порівнювати з преміум танками. Я думаю, 5 балів, якось так. Тому пишіть коментарі, чи згодні ви з цією оцінкою.
Пишіть, можливо, він вам зайшов прям. І пишіть тим, кому він не зайшов. Я, звісно, буду радий більше побачити людей, які напишуть, що це люте лайно. Мені буде спокійніше, тому що я буду розуміти, значить, не тільки я не можу його реалізувати. Ось, але якщо, може, є якісь прям люди, які змогли його реалізувати і грають на ньому прям прекрасно, теж напишіть свій відгук, свій фідбек. Буде корисно почитати мені і людям, які це корито взяли. Все, якось так. Всім ББ, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відоси. Все, всім вдячний. ББ.